Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Марія В'яже. Отже, розпочинається новий тиждень і хочу вам показати свої роботи, які я буду виконувати в новому спільнику. Я вступила в спільник Валентини з каналу Валентина Творимо красу, і цей спільник з весною в душі. Минулого року я брала участь також в ньому. Мені сподобалося, дуже багато ідей для натхнення, дуже багато дівчат в'яжуть гачком переважно прикраси до Пасхи, та як цей спільник триває до двадцятого квітня, і багато робіт приурочені саме цьому світлому святу Пасхи. Але я скажу вам так, я з декором для дому, ну, не дуже я його полюбляю в'язаний, тому що ну, це на, як сказати, це на любителя. Я більше віддаю перевагу іграшкам і плечовим виробам, що й буду в'язати. Мені, звісно ж, дуже б хотілося вишити накидку на кошик, але я так давно не вишивала, що я думаю, що цей процес <laughs> в мене розтягнеться на цілий рік, тому я не ризикую. Я собі трішки написала список бажань, <laughs> що б я хотіла. Щось по ходу буде змінюватися, я так думаю, щось додаватися, але я так собі більше розписала до кінця лютого, що б я хотіла розпочати і що я мушу розпочати. Перший процесик буде в мене з Ярнарт Дольче. Моя донька захотіла ось такого зайчика в такому кольорі. Сказала, що це буде зайчик-фіалочка. Ну, мені здається, кольори підходять. Ну, захотіла, значить потрібно. Я взагалі вважаю, що в неї зараз такий вік, шість років, вона все собі хоче, що я в'яжу. І як в мене є вільний час, в мене немає замовлень зараз на даний момент, тому я приділяю цьому час, я в'яжу їй, в'яжу племінниці, що вони хочуть, тому що ще трішки, і вона виросте, і вже вона не буде хотіти цих іграшок, того всього. Тому я ловлю момент і в'яжу їх, тому що це її емоції, це її спогади з дитинства. І такі емоції, як дитина переживає, коли ти зв'яжеш ту іграшку, ну, хоча вона нею і недовго грається, інколи вона про неї забуває, але все рівно. Вона дуже щаслива, а зараз це саме головне. Наступний проєкт – це буде кофтинка також для доньки. Ниточка, забула етикеточку. Ось така подарована ниточка. Я вам вставлю фото етикетки, тому що ну, не взяла з собою. Це я в'язала зразочок, я вже показувала в попередньому підключенні. Тут такий візерунок, не видно його.
Три лицевих, одна виворотня, потім в'яжеться ряд лицевих, якщо по кругу, і знов три лицевих, одна виворотня. Дуже красивий, ну от не фокусується, щоб вам показати. Ще тут таке забарвлено ниточки, що не особливо і побачиш, але я <laughs> сподіваюся, що коли буде в'язане повністю полотно, воно буде трішки, буде видно, що це не лицева гладь. Отже, також на цей тиждень хочу розпочати. І ще один проєкт буде також з цієї ниточки. Я в'язала котусиків для чарівниць добра, і моя племінниця також собі захотіла такого котика за майстер-класом Dream Toys. І також його цього тижня розпочну. Тоді, по можливості, буду просувати шкарпетки, тому що якщо я їх не дов'яжу, я їх просто вже не зв'яжу. <laughs> Не хочу їх відкладати надовго, тому що в мене пропаде до них запал, а так потрішки буду просувати. Але шкарпетки в цій, в цьому спільнику участі не беруть. Це просто так проміжний процес буде. Також, ну, це на цей тиждень поки такі мої будуть три старти. Якщо ж я буду ще щось розпочинати, я буду до вас підключатися, буду показувати вам просування по цих стартиках і підключатися, показувати ну, нові починання. Але це буде уже в новому відео. Це відео буде дуже коротеньке, це відео вступ і мої плани в цьому спільнику з весною в душі. Посиланнячко буде на чат і на, не знаю, чи є там список, чи е, Валентина створила список, чомусь не звернула уваги, буде в інфобоксі. Якщо є посиланнячко, я все залишу. Якщо ж ні, заходьте на канал Валентина Творимо красу, в неї є відео, і ви їй пишете, що хочете доєднатися. Думаю, що можна доєднатися, тому що спільник недавно стартував. Мені здається, трішки більше тижня. Ще дівчатка доєднуються, тому можете спокійно доєднуватись. Отже, всім до нових відео, всім па-па!